Для занять з грамоти мені необхідно підготувати індивідуальні картки для звукового аналізу слів. Отже, визначаю, які саме картки мені потрібні, та здійснюю їх пошук в інтернеті, використовуючи пошукову систему Google. Обравши картинку, зберігаю її та копіюю у документ Word. Під картинкою з допомогою меню «Вставка» створюю таблицю з відповідною кількістю клітинок. Роздруковую картинку за допомогою кольорового принтера. Для того, щоб дидактичний матеріал мав естетичний вигляд, був зручним та практичний у використанні, картинки я ламіную. Створений дидактичний матеріал готовий для використання.